Чи варто страхувати сонячну електростанцію?
Знаєте, з дві тисячі п'ятнадцятого року ми встановили більше чотирьох тисяч сонячних електростанцій. І таких якихось випадків, що підпадали під страховий поліс, ну, в принципі, їх було надзвичайно мало. От буквально місяць тому був єдиний такий випадок, що в нас у Львові випала місячна норма опадів за один день, це десятого липня. І в двох клієнтів в підвальному приміщенні поступила вода і підтопила акумулятор. От, можливо, би це б допомогло. Ось, далі, таких випадків, що десь там ураган, щось, у нас таких ураганів, в принципі, немає, що пошкодив сонячні панелі. Ну, не знаю, від військових обстрілів, можливо, варто б застрахувати. Це б не помішало, але чи вам реально виплатять, я цього не знаю. Ось, був у мене клієнт, знаю, програміст один. Він перших три роки страхував свою сонячну станцію, це коштувало, мені здається, один відсоток від її вартості. Ось, але потім, це ще ми йому якось в сімнадцятому чи вісімнадцятому році ставили, потім зрозумів, що це <laughs> дурно витрачені кошти, перестав. <laughs> Ну, але кожен сам вирішує.